Сьогодні у нас на огляді дві різних, але водночас дуже схожих моделі кросівки ESDY з автошнурівкою. Сьогодні ми розберемо, у чому саме їхня різниця та яку модельку обрати саме вам. І перша їхня відмінність – це тканина. Моделька п'ять нуль виготовлена з плетіння ріпстоп, а моделька десять нуль з кордури. І друга їхня відмінність – це зовнішній вигляд. Задня частина, носок, підошва. У модельці десять нуль носок більш прорезинений, тому надійніше захистить від потрапляння вологи та води. А от автошнурівка майже нічим не відрізняється, окрім самого кріплення. Дві модельки дуже надійно та якісно фіксуються на нозі. І четверта їхня відмінність – внутрішня частина. У модельці десять нуль це йде сітка, а у модельці п'ять нуль – Gore-Tex. Тому можемо зробити висновок, що це дві мега круті модельки на літній сезон з чудовим функціоналом. Пишіть у коментарях, яка моделька сподобалась вам найбільше, а для замовлення переходьте у Дірект.